Е, журналісти на...
Вітаю. Дякую, що ви запросили поділитися нас досвідом.
Так, я якраз хочу про це
Ми надихаємося успіхом громад, які в такий складний для країни час не опускають руки, діють і так само раді поділитися своїм успіхом. Можливо, це когось
надихне.
підштовхне зробити щось в своїй громаді таке ж. З початком повномасштабного вторгнення ми
Дивіться, пані Юлія, пані Юлія, чи ви мене чуєте зараз? Ви мене чуєте, так? Я от якраз хотіла про це, для нас ця тема теж не нова, бо наші журналісти і до вас їздили, знімали, як це працює, як це виглядає. Але е, зараз таке питання. Е, це були і грантові кошти на те, аби ви змогли втілити цей проєкт. Чи був він проєктом однорічкою, чи це е, така е, гра вдовгу і будете продовжувати цим займатися? А далі якраз і в, в контексті цього е, розкажіть про те, як розпочинали все це.
Ми розпочали це на початку дві тисячі двадцять другого року, тому що з початком війни ми прихистили дуже багато людей, які тікали від війни. І вже навесні ми зрозуміли, що нам потрібно розробити чіткий план, відповідно до якого ми можемо підтримати людей не тільки, які опинилися в складних життєвих обставинах і залишили свої домівки, а й наших людей, які прийняли цих людей, і підприємців, які працюють у нас на території громади. Тому спільно ми залучили, спільно з експертами в сільському господарстві, тепличному господарстві, ми залучили своїх підприємців місцевих, і ми розробили чітку програму продовольчої безпеки громади. І одним з пунктів цієї програми було створення тепличного господарства, щоб підтримати наших місцевих і підприємців, і людей, які залишилися проживати в громаді. Звичайно, ми шукаємо і залучаємо кошти європейських донорів, адже власними силами, силами громади такі великі масштабні проекти реалізувати дуже важко. І спільно з Юлі з Європою, спільно з джі ай зет навесні дві тисячі двадцять третього року ми почали реалізовувати свій такий пілотний проект в громаді по створенню тепличного господарства, хабу розвитку овочівництва в Теофіпольській громаді, як ми його назвали. І ми вже тоді висіяли п'ятдесят тисяч саджанців, це були огірки, помідори, кукурудза. Успішно її виростили і роздали майже тридцять шість тисяч саджанців, ми роздали малозахищеним верствам нашого населення. Це були і внутрішньо переміщені особи, і родини військовослужбовців, це були багатодітні сім'ї, сім'ї з низьким доходом.
Люди були дуже задоволені, навіть ті скептики, які мало вірили в успішність нашого проекту, під осінь, коли вже збирали урожай, вони були приємно здивовані, і навіть на сьогодні люди запитують, чи ми цей проект будемо продовжувати. Ми не зупинилися на досягнутому, ми частину розсаду ми роздали, ті залишки, які ми залишили, ми висадили її на ділянці, яка в нас є біля теплиці, це біля гектара землі. Зібрали овочі, ми десь дві з половиною тонни помідорів зібрали, зібрали огірки, кукурудзу, всього продукції реалізували десь близько сто двадцять тисяч. Ми ще отримали, наше комунальне підприємство отримало виручку від продукції, яку виростили з залишків розсади. Крім того, також в рамках дії цієї програми передано комунальному підприємству земельну ділянку близько вісімдесяти гектарів. В минулому році ми засіяли сімдесят два гектари сої, засіяли гектар моркви. В цьому році ми вже від реалізованої продукції маємо кошти на розвиток і плануємо, у нас є дуже амбітні плани, плануємо в цьому році розширити овочівництво наше. Є вже напрацьована система поливу, десь біля трьох гектарів ми плануємо посади, посіяти овочі, це і кукурудза, і цукрова, цукрова кукурудза, і морква, і столовий буряк. Крім того, хочемо спробувати в цьому році виростити теофіпольський кавун. Я думаю, що нам все вдасться, тому будемо сподіватися. Зараз наша тепличка вже з, вже з грудня місяця працює. Ми засіяли цибулю, засіяли редьку і висадили цибулю на перо. І вже до новорічних свят нашою цибулькою ласували не тільки мешканці нашої громади, а й ми її реалізовували на ринки Хмельницького. Зараз ми ще продовжуємо, ще є в нас цибуля, тому запрошуємо всіх до співпраці, охочих і підприємців, <laughs> і споживачів. Будемо мати скоро редис.
Пані Юлія, насправді так, я просто за те, що я вас слухаю, і це реально надихає. Це неймовірно класно, тому що ми ж розуміємо, що і область аграрна, і, а дуже часто виходить так, що ось в Туреччині чи кордони в нас перекриті, чи в Туреччині землетрус, і ми залишилися без тих овочів, які, якби більш, більше громад, більше підприємців, чи просто навіть звичайних людей слідували тому досвіду, який маєте ви, могли просто уникнути ось цього. Чи зверталися до вас вже от безпосередньо не просто надихнутися а, словом, а й дізнатися конкретні плани, як ви все це реалізовували, скільки е, чого і на що треба грошей, зокрема, та й людей так само, для того, аби, які вміють це організувати, зробити, е, збудувати і засіяти навіть, з, яки, з, з з якихось інших громад Хмельниччини чи з, можливо, з усієї України?
Е, В нас в рамках е, цього першого проєкту було великий модуль навчальний. Е, Наші фахівці пройшли- пройшли навчання, агрономи, огор- е, овочівники. І е, в серп-, в кінці серпня місяця ми мали делегацію з двадцяти громад е, з усієї України, які приїхали перейняти досвід е, нашого проєкту. Е, До нас часто приїжджають громади е, із сусідніх областей, ми щиро всім, всіх приймаємо і ділимося своїм досвідом. Е, Хочу ще відзначити, що в кінці року ми взяли участь ще в одному проєкті, і це теж буде такий великий масштабний е, проєкт з навчальним модулем і з такою твердою частиною ми хочемо побудувати ще одну теплицю, е, також розміром на п'ятсот квадратних метрів. Е, Вже сьогодні ми закладаємо фундаменти за грантові кошти. Ми отримали близько двадцяти тисяч євро на будівництво і вже плануємо в цьому році висіяти огірок.